Доброго дня, малятка! Я рада вітати вас на нашому занятті. Давайте ми з вами сьогодні пригадаємо казочку "Колобок". Жили були собі дід і баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід просить бабусю: спечи но ти колобка. Та з чого я тобі спечу, як борошна нема? От бабуся пішла в хижку та назмітала в засіку борошенька, і буде колобок. Пос- Послухала баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенька, витопила в печі, замісила гарненько борошенька, спекла колобка. Поклала баба колобка на віконце, щоб остиг, а він приг та й покотився. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик, побігайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, побіганчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, від діда втік і від тебе втічу. Та й побіг собі, біжить, біжить. А назустріч йому вовчик, братик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я від борошна спечений, я від баби втік, від діда, від зайця втік і від тебе втечу. Та й побіг собі колобок. Біжить, біжить, а назустріч йому ведмедик. Ведмедик каже: я тебе з'їм. Не з'їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, від діда втік, від зайця, від вовця втік і від тебе втічу. Та й побіг. Біжить, біжить, а назустріч йому зустрічається лисичка. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичку, сестричку, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, від діда втік, від зайця втік, від вовчика втік, від ведмедика втік, та й від тебе втічу. Ну і пісенька гарна, каже лисичка, от тільки я не дочуваю трошки. Заспівай но ще раз та сідай мені на носик, щоб тісніше було. Колобок її вскочив на носик та й почав співати. Я по засіку метелик, а лисичка його гам та й з'їла. Малятка, давайте ми з вами сьогодні намалюємо колобка для баби і для діда, але спочатку зробимо пальчику для ручки.
Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я сміливіша, каже ліва, я сильніше. Плачуть пальчики, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності ми сила. Малятка, для роботи нам буде потрібно ар... аркуш А чотири, серветка, фарба жовтого кольору і водичка. Мочуємо пальчик водичку, а потім жовту фарбу малюємо коло колобка. Також ми можемо намалювати для нашого колобочка травичку зеленого кольору. Мочуємо фарбу свого пальчика в зелену фарбу. А також можемо намалювати йому очки і ротик. Ось гляньте, який наш чудовий колобок вийшов. Чекаю на зворотній зв'язок. До побачення!